Підприємство в цілому допомагає Збройним силам України, а тут на цьому проммайданчику виготовляють імітацію зброї, яка використовується Збройними силами України зараз, ну, на теперішній час для імітації бойових позицій, і це дає змогу якимсь чином захистити ті діючі бойові позиції, які захищають певні об'єкти, які безпосередньо на лінію розмежування, на лінію фронту. Дивіться, нема пріоритетності, є потреба Збройних сил України. На сьогоднішній день є таке замовлення, і ми працюємо, це гармати там різних типів, які запросили ті фахівці, які безпосередньо використовують їх у бойових умовах. Це гаубиці Д-20, це гаубиці «Три сімірки», які надають там наші партнери, друзі з-за кордону. Попередні замовлення були радіолокаційні станції. Це не наш пріоритет, що виготовляти те, що більше потребує для військових. На сьогоднішній день замовлень досить багато, потреба досить велика, тому що ми повинні розуміти, що це з одного боку це економія наших ресурсів, нашого озброєння, яке може бути потенційно вражено там бойовими там засобами противника, це збереження в першу чергу життя наших військових, які знаходяться на фронті. Ну і, мабуть, другорядне, але воно досить коштовне, це використання діючого озброєння противником проти виробів, які мають в порівнянні з цим досить невелику вартість. Таке співвідношення, якщо брати там імітацію там певних видів озброєння і використання ворогом там БПЛА або ракет там різного типу, то це співвідношення досить суттєве, тому що ці досить новітні технології, які впроваджені в ракетах, які застосовує ворог, вони досить коштовно вартують. А наше завдання – це досить висока якість, досить правдоподібний вигляд і мінімальні витрати на виготовлення. По-друге, це застосовувати матеріали, які легкі в обробці і які досить якісно імітують ті чи інші складові. Знову таки, вертаючись до того, що тут представлено, то я скажу, якщо ми виготовлюємо таку гаубицю, прототип гаубиці Д-20, і виготовлюємо їх 3 штуки, то десь на одну буде йти десь там, ну, хай там 4 доби, 4-5 діб. Якщо ми говоримо про 3 сімірки, то десь, мабуть, досить така скрупульозна робота.
То десь, мабуть, тижня два на один виріб. Ну, він значно більший, він значно більше потребує людських зусиль для того, щоб обробити, для того, щоб вона була дійсно правдоподобна. Ну, у нас нема певних там критеріїв швидкості. Ви повинні розуміти, що ті всі вироби, які ми виробляємо, їх ефективність не в кількості, скільки ми їх надали Збройним силам України, а в тій кількості пошкоджень, які вони отримали, і в тому відсотку, який ми на сьогоднішній день маємо. Він досить високий, я можу вам гарантовано відповісти за те, що ми виробляли, близько 100% все уражається. Ви повинні розуміти, ну, якщо ти маєш певний досвід, навички, знання по ремонту, по експлуатації важкого технологічного обладнання, гірничодобувного, металургійного обладнання, то ти тоді маєш змогу перекваліфікуватися і робити військове. Якщо ти такого не маєш, то ти не зробиш нічого. Тому я з гордістю говорю про те, що рівень спеціалістів групи Метінвест на теперішній час підтверджується не тільки здобутками в тій галузі, де ми працюємо, а ще й додатково, що ми можемо опанувати різні напрямки і досить ефективно. Ми отримуємо певні завдання, ми маємо там потребу в тих чи інших засобах. Потім є таке прислів'я «Google в помощь». Ми знаходимо ту інформацію, яку ми можемо отримати з інтернету, тому що ні один із цих представників, які тут є хлопці, вони не бачили вживу ці види і різні види озброєння. А по цим малюнкам і по цим розмірам робляться певні лекала, вони виготовляють в виді макета прототипу, надається військовим, військові кажуть, да, окей, це схоже, а потім конкретно вже підтвердженням того, що воно дійсно працює, це перельот якихось там засобів озброєння. Отаким чином. Ну, те, що нам треба додати, те, що трохи не змінити, ми самі в інтернеті бачимо. Але яким чином підібрати той матеріал, який буде відображати, наприклад, там упорні, там якісь певні засоби на гарматах, яким чином зробити його найлегшим для того, щоб там 2-3 бійця змогли там протягом там 50 хвилин перебазувати те чи інше обладнання. В цьому і коїться певна технічна можливість, яку ми це все компонуємо, а потім вже видаємо у вигляді продукції. А матеріали, ну давайте так, з чого почалося, коли була потреба, край потреба зробити хоч що-небудь. Використовували ту тару, яка в нас залишалась на складах, ящики пусті, там, катушки від кабелів там, і так далі. Пінопласт від там якихось певних там видів обладнання. І напрацювавши певний досвід, напрацювавши навички роботи з цими матеріалами, вже ми замовляємо ті, які нам на сьогоднішній день потрібні. Це, як з'ясувалося, це фанера, це пластикові легкі труби різного діаметру, ну там загалом там каналізаційні, Це
Що в загальному доступі є, в принципі.
воно завжди, да, є в доступі, але якихось дуже дефіцитних матеріалів тут не використовується. Те, що легше обробляється, те, що має, ну, саму мінімальну вагу, для того, щоб воно було і легке, і конструктивно воно могло там перебазуватися з одного об'єкта на другий, з одної позиції на другий в найкоротший термін. Можна з заліза виготовити все, що угодно, тільки хто що з ним потім далі робить. Тому така позиція, я думаю, що якщо ви там уже будете там руками пощупаєте це все, то ви побачите, що воно досить легке. Ці точно не витримають два прильоти дрона, є певні можливості. Ми на базі старої списаних платформ робили прототипи РЛС, радіолокаційних станцій, там різних ребів, то після були випадки, коли прилітали засоби ураження, такі як шахеди, прилітали ланцети, і вони не завдавали великого пошкодження на місці, там ремонтувалося, прикручувалися ці листи фанери, підмазувалося, і вони далі працювали, перебазовувалися просто на інший напрямок. Один локатор просто перевернуло і поставили назад на колеса, і він поїхав далі. Але те ураження і той вартістю, скільки це воно коштувало, це досить суттєво, як ми вважаємо. І тому я повинен мати розуміння, і ці люди, які тут працюють, що вони одні працюють, воюють на передовій, а одні їх підтримують. І це співвідношення повинно бути досить суттєве, а не один до одного. У нас є певний девіз тут, да, досить вірить в ЗСУ, давайте їм допомагати. Не тільки допомагаємо у вигляді там певних озброєнь, типів озброєння, ще й додатково облаштування певної санітарних умов нашим військовим. Це і ті банні пересувні комплекси, це і окремі буржуйки. Один із таких виробів – модульна захисна споруда, яка виробляється на теперішній час структурними підрозділами групи Метінвест. Ми сумісно з підприємствами, які займаються ремонтом техніки, вони нам заготовлюють певні конструкції, ми їх зварюємо до купи, зводимо в одне ціле і вже надаємо для військових у вигляді повного комплекту, для того, щоб військові вже облаштовували свої ті позиції, які на теперішній час вони займають, і ми маємо надію, що вони будуть просуватися як надалі і надалі швидше. Це конструкція, яка підземного типу, яка закопується, додатково облаштовується зверху певним захистом, маскується і забезпечує як певні умови, так і захист наших бійців від ураження там артилерії противника на передових позиціях. Певна заявка в цілому Досить велика, впередодні зимових, там осінньо-зимового періоду вона досить актуальна. Є додаткова інформація від кожного окремого структурного підрозділу, щоб вони ще додатково хотіли тут бачити, не тільки, наприклад, там буржуйка, яка буде для обігріва, хтось хотів там сушити свій одяг, хтось хотів готувати їжу. Воно все індивідуально, ми співпрацюємо безпосередньо з структурними підрозділами, які надають замовлення. І ми завжди готові допомогти нашим військовим для того, щоб покращити якимось чином ті умови досить там скрутного військового життя на передовій. Стандартний вид – це той металопрофіль, який на сьогоднішній день виробляється компанією «Метінвест» через там «Сталевий фронт», через цей достатньо ефективний канал і комунікації допомоги. Ми опрацювали, ще раз говорю, ту номенклатуру, яка є в нашому асортименті, виробляємо з нашої продукції, нашими руками. На 4 чоловіка воно розраховано на теперішній час. Є і різні потреби, є на двох, є на чотирьох, але максимально на чотирьох з урахуванням того, що буде стояти обігрів. Перед вами на 6 чоловік зараз є певний вироб, але це індивідуально під замовлення військових. Саме укриття, підвісні ліжка з дерев'яною там облицьовкою. Це засіб обігріву в вигляді буржуйки, плюс додатково ще вентиляційна система. Ну і виходи, аварійні виходи. Аварійний є виход і один основний виход. Є ті, які закопують підрозділи, які заглиблюють, опускається вниз, і воно вже ніде, ніяким чином, зверху робиться або маскувальна сітка, і воно не видає наших бійців, які знаходяться безпосередньо там на лінії розмежування.